Це село Юзвин Якушинецької громади. Понад тиждень тому, 19 вересня, рішенням Верховної Ради назву цього та ще сімох населених пунктів на Вінниччині дерусифікували. Тепер вже колишньому Некрасовому повернули історичну назву – Юзвин. Місцева жителька Наталя каже, до перейменування ставиться добре.
Це не нова назва. Багато жінок, дідів, бабушок, які вже трошки прожили, більше за 80, то вони його знають як Юзвин. Навіть якогось зустріти, допустим, в іншому місті, то вони не знають, що таке Некрасово, вони знають село Юзвин.
Назва Юзвин справді історична, так на село казали батьки. Проте перейменування не на часі, вважає жителька села Любов Володимирівна.
Такий час тяжкий перейменувати ці вулиці, села, воно нічого не дасть хорошого. Це неправильно. Я знаю, що треба, щоб війна кончилася, за це боротися.
Юзвин – одна з історичних назв села, розповідає директорка місцевого будинку культури Майя Жмуцька. Назва, яку повернули, походить від імені старости Вінниці середини 18 століття Юзефа Чесновського. Ще раніше поселення мало іншу назву, каже Майя Жмуцька.
Сама перша назва, як є історичні свідчення у нас, що вона заснована була коли євреями, звучала як Салаші, від слова шалаші, оскільки тут був величезний єврейський базар, ну, укритий він був шалашами, і в народі воно трошечки перефразувалося. Село засноване єврейською общиною, але так сталося історично, що згодом тут з'явилися поляки і польський пан Юзик, який, в принципі, головував в селі, дав йому таку і назву Юзвин, тобто Юзикове.
1946 року село перейменували на честь 125-ї річниці від дня народження російського письменника Некрасова. Втім, старожили користувались топонімом Юзвин.
Наші бабушки, ще прабабушки, хто тут є старожилів, вони ще назву Юзвин пам'ятають, і вони, ну, користуються нею і без перейменування, вони ще нею користуються. До речі, сусідні села нас теж під цією назвою знають і користуються цією <laughs> історичною назвою також.
Нині у селі проживає 1200 людей. Тут є школа, фельдшерський пункт. На території Юзвина працює харчове підприємство, розповідає староста Андрій Фостик.
Більше 600 дворів з населенням 1200. Така тут, що в основному, що люди на роботу їздять в Вінницю, близько до обласного центру. Школа в нас є дуже красива. Це опорна школа, яка обслуговує широку греблю, саме Некрасово, в якому вона знаходиться, Майдан і Слобода Майданська, там два села.
Що 270 учнів навчаються в школі.
Вінниччина серед областей із найбільшою кількістю топонімів, які підпадають під дерусифікацію, розповів Суспільному голова громадської організації «Деколонізація Україна» Вадим Позняков.
Є два села Червоний Степ, одна Червона Долина. Є села, які є село Іскрівка, Перемога, Трудолюбівка. Є села, які не дуже підпадають під дію закону, але варто змінити їм назву. Це Дружелюбівка, Дружна і Дружба. Місто Дружба на Сумщині теж отримало історичну назву. Тобто є у цих сіл, які я назвав історичні назви, там у села Дружба назва Погоріла, у села Дружне Овечаче, у Дружелюбівки Курава, у Іскрівки Майдан, у Перемоги Вуйна, у Трудолюбівки Слобода Матейківська. Тобто це совєти міняли назви, аби свій такий пантеончик назв замінити замість історичних українських назв населених пунктів. За совєтські покручі, і треба повертати історичні назви населених пунктів.
У селах та містах області досі залишаються, зокрема, вулиці Гагаріна, Маліновського, Некрасова. Щоправда, нові топоніми теж потрібно добирати ретельно, каже Позняков.
Переважна більшість нових назв не є національними. Це квітково, садово, шкільні, якісь абрикосово-виноградні. Тобто навіть на честь видатних діячів, які народилися на Вінниччині, названо дуже мало вулиць. Це катастрофічне.
Процес перейменування, каже Андрій Фостик, має свої труднощі. Втім, громаді під силу їх вирішити. Від імперського спадку потрібно відмовлятись.
Історична назва, все повертається, історія повертається на своє місце.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.